The war between the Autobots and the Decepticons rages on as they struggle to retrieve the prized Minicons.
Війна між кіберами та обманоїдами у розпалі, і вони щосили намагаються захопити цінних мініконів.
There are new and more powerful Minicons surfacing every day.
Виграє та сторона, яка назбирає більше мініконів.
If the Decepticons prove victorious, then Megatron and his enslaved Minicons will control the universe.
І якщо це вдасться Мегатронові, то він зі своїми приборканими мініконами стане правити всесвітом.
The Earth's only chance for a peaceful cosmos is for Optimus Prime and the Autobots to destroy their enemy and free all Minicons.
Єдину надію на мир у космосі Земля покладає на Оптімуса та кіберів. Лише вони в змозі перемогти обманоїдів. А зараз починається нова битва.
Now, get ready for a new battle.
Привіт, мене звати Ред. І хоча це схоже на нормальний літній день, але побачите, що буде далі.
Трансформери. Відпочинок.
Адже навколо точиться війна між кіберами та обманоїдами.
So it looks like clear skies today and plenty of sunshine.
Схоже, сьогодні ясне небо і дуже сонячно.
And that's a look at Channel four weather.
Це прогноз погоди на четвертому каналі.
Or Channel four Eyewitness Weather.
Попалась! Ви дивились прогноз погоди.
I'm Kelly Baumgart.
Келі Баумгартен. Мамо!
Милий хлопчак.
Why, the nerve of that little rugrat!
Який же він набридливий.
Doesn't he know who I am?
Він що, не знає, хто я така?
At this rate, I will never make it to network.
Так я ніколи не потраплю на центральний канал.
On the surface, things around here look pretty tame, right?
На перший погляд, у нашому місті усе досить повсякденно.
It looks like it, but it never stays calm for long.
Але це лише здається, бо спокій тут не триває довго.
We're gonna try to take a mini vacation, but the battle between the Transformers is still raging on big time.
Ми збираємося вирушити на відпочинок на природу, а тим часом війна між кіберами та обманоїдами триває.
And hopefully the Autobots can finish off the Decepticons so we can attempt to have a semi-normal day.
Сподіваюся, кібери нарешті переможуть, щоб у нас було більш нормальне життя.
We had become friends with the Autobots, and luckily one of them, Scavenger, knew where to find the Decepticon base.
Ми дуже потоваришували з кіберами, і, на щастя, один з них, стерв'ятник, знає, де знаходиться база обманоїдів.
What?
Що?
Where did everyone go?
Куди усі поділися?
Huh? The launch gate!
Телепорт!
Are we under attack, Optimus?
Оптімусе, на нас напали?
Okay then.
Ні.
Гаразд, тоді, виходить, знайшовся новий мінікон.
We've detected a Minicon, right? I'll head to the command center and get coordinates.
Я піду у командний центр і визначу координати.
Now let's roll!
Уперед!
Зачекайте нас, хлопці.
Можемо вирушати.
Я навіть узяв інгалятор.
Вперед! Чого ми чекаємо?
Так, ходімо.
Where do you think you're going, Carlos?
Стійте! Куди ти зібрався, Карлосе?
Їдемо на природу. А що, якісь проблеми? Оптімус сказав, що непогано буде трохи відпочити.
На кого ми чекаємо, хлопці?
How come nobody told me about this?
А чому мені ніхто не сказав?
And why exactly wasn't I invited?
Чому мене не запросили?
Реде, ти що, не сказав їй?
Це ж ти повинен був їй написати.
Oh, so you thought you'd just take off camping and leave the girl behind, huh?
То ви хотіли ось так поїхати на відпочинок і залишити дівчину саму?
Didn't think I'd ever find out, right?
Думали, я не дізнаюсь?
Well, you can just take your little plane.
Ну, якщо так, то...
Треба частіше звіряти плани всієї команди.
Yeah, what he said.
Саме так.
Вибач, Алексіс, збирайся, вони тебе зачекають.
There's no way I'm going with them now.
Тепер я з ними не поїду.
Ми ж просто забули тобі сказати, ось і все.
За кого ви мене маєте? Я на таке не куплюся. Я що, така дурна?
Звісно, ні. Ні.
Гаразд, вирушайте в свою чоловічу подорож. Я залишуся тут і подивлюся, як обманоїди захоплюють всесвіт, поки ви там будете збирати гриби. І навіть не думайте, що я вам буду заздрити. Не в цьому житті.
Вона дуже розлютилась.
Реде, думаєш, вона коли-небудь пробачить нам?
Пробачте, невдахи, але у мене є справи. Не хочу заважати вашим планам.
От халепа.
Звісно, просто забули.
Побачимось пізніше.
Бувайте. Запуск.
Вперед.
А мені байдуже.
Ох, ці люди.
На природу. Навіщо воно мені здалося? Немає гарячої води, немає світла, і крім того, я чула, що у вихідні будуть дощі.
Uh, you think I should have told them it's gonna rain?
Гадаєш, я мала їм сказати, що буде дощ?
Hey, they could have checked the forecast too.
Вони й самі могли подивитися прогноз.
And I'm not gonna spend my whole weekend feeling guilty about it either.
Я не збираюся усі вихідні почуватися через це винною. У мене є кращі справи.
I've got better things to do.
Обманоїди, розпочнемо тренування один на один. Слідкуйте уважно. Я покажу вам усю силу зоряного меча. Ну, хто буде першим?
Може, ми просто подивимось, сер.
У всьому всесвіті немає такої сили, що здатна протистояти моєму зоряному мечу. Саме тому я володар всесвіту. Яке безглуздя. Що ти кажеш, бокоходе? Кажу, ненавиджу кіберів. Розпочнемо тренування.
Обережно.
Так приємно дивитися, як діти хоч раз відпочивають нормально.
Оптімус правильно казав, усім час від часу треба розслаблятися. Димовику, після місяців напруженої війни можна навіть забути, за що взагалі воюєш.
То ти кажеш, що всім потрібен вільний час, щоб трохи дефрагментувати диск, правильно?
Саме так. Ти швидко розумієш, як для вояка.
Хлопці, досить базікати. Ходіть до нас, вода просто чудова.
Ну,
Ти що, боїшся заіржавіти? Ми ж на відпочинку, не забув?
ну я не знаю. Я туди не полізу, але все одно візьму участь.
Навіщо за труси хапати? Ой.
Напевно, боляче.
Освіжає.
Реде, що ти тут робиш?
Ловлю рибу. А потім ми її засмажимо на обід.
І ось так можна упіймати рибину?
Сподіваюсь, коли я був малим, у цій річці було повно риби, але потім збудували дамбу.
Давай допоможу.
Щось сьогодні не клює. Що це ти робиш?
Хочу допомогти тобі рибалити.
Але так ти нічого не впіймаєш.
Мені подобається.
З якого дива вони відправили нас у таку глухомань?
Тому що буде злива, і нам треба зробити репортаж про дамбу.
Зачекай. Я розповідала про сонце. Що за...
Що там таке?
Я не упевнена, Роджере. Схоже, там діти купаються. А це що таке?
Як на мене, звичайний будівельний кран. Діти, напевно, стрибають з нього. Нічого цікавого.
Зачекай. Зупинись. Здається, я щось бачила.
Так, ти бачила дітей, що стрибають у воду. Не схоже на сенсаційний репортаж.
Ні, серйозно, я бачила роботів.
Найцікавіший жарт за весь день.
Це так класно.
Хлопче, нікому не можна розповідати про роботів. Навіть якщо розповіси, хто тобі повірить?
Я німий, як риба.
Гей, та ти свій хлопець. А тепер краще злізь з моєї шиї.
Вибач, роботи володарі Всесвіту.
Шоне.
Я тут, тату.
Шоне, нам краще вирушати до табору. Насувається хмара. Бачу, ти знайшов собі нових друзів.
Тату, он ті вантажівки вміють розмовляти.
Так, звісно, можуть.
Що?
Пам'ятаєш, я тобі розповідав казку про хлопчика, що брехав?
Але, тату, це правда.
Чудово. Я чув, як Келі з четвертого каналу казала, що буде сонце. Хлопці, може, вам уже час лягати спати?
Та годі, ми останній раз.
Так.
Дощ так не до речі. Напевно, це влаштувала Алексіс, богиня грому.
Та спи вже.
Гаразд. Все одно нам тут більше нічого робити.
Подивіться, як лє.
За словами метеорологів, насувається велика злива. Сильний дощ буде йти усю ніч. І тут, на Стівтонській дамбі, вважають, що до ранку рівень води перевищить аварійний. У цьому разі нижні шлюзи будуть відкриті, щоб знизити тиск на дамбу. Через це на річці нижче дамби почнеться сильна повінь. З вами Келі Бамгартен.
That's where the guys are.
Це ж туди поїхали хлопці.
Так годі, вже повертаємось додому.
Так, тут стає дуже небезпечно. Давайте перечекаємо.
Чи попливемо вниз на плотах?
Хлопці, краще нам не гратися з природою. Годі балакати, давайте збиратись.
Хлопці!
Карлосе, подивись туди.
Хлопці, сюди, я тут.
Хлопче, тримайся. Так, у мене є план.
Так прикро, що нам треба повертатись.
А я не проти.
Класно! Я знав, що у тебе вийде.
Хлопче, що ти тут робиш? І де твої батьки?
Я прийшов попрощатися з вами.
На жаль, Алексіс, вони ще не повернулись.
I am really worried about them, Optimus.
Я через них дуже хвилююся, Оптімусе.
They're camping just below the dam.
Вони поїхали саме до тієї дамби.
Хлопці за ними приглянуть.
Maybe you're right.
Напевно, твоя правда.
Maybe there's nothing to worry about.
Напевно, немає через що хвилюватись.
They're probably just fine.
З ними все гаразд.
Давай краще перевіримо. Тривожнику, димовику, відповідайте.
Оптімусе, в нас неприємності.
Швидше, тривожника та Карлоса накрило зсувом.
Oh, this sounds serious.
Це дуже серйозно.
Димовик саме намагається їх відкопати, але тут у нас є ще одна проблема. Разом з ними накрило маленького хлопчика. Шоне, Шоне! Спокійно, хлопці, тривожнику, трансформуйся. Він не може, тут є люди.
Optimus, please!
Будь ласка, Оптімусе, треба порушити правила і трансформуватись, у нас немає часу.
You gotta bend the rules and let him transform. We don't have time.
З вами Келі Бамгартен. Я веду репортаж з місця жахливого зсуву.
Huh?
Техніка прибула на місце і вже розпочато роботи по відкопуванню машини, в якій знаходились двоє хлопчиків. Давай, бери крупний план. Я обов'язково отримаю підвищення.
Я намагаюсь.
Oh no, they're on T V!
О, ні, їх показують по телевізору.
Now there's no way Red Alert can transform without being seen.
Тепер тривожник не може трансформуватися, бо його побачить увесь світ.
Що будемо робити, Оптімусе?
Визволимо їх будь-якою ціною. А як же обманоїди? Займемось ними пізніше. Готовність до запуску. І запуск.
Уперед.
Рушаймо.
Мені страшно. Мені так страшно.
Не хвилюйся, хлопче, вони нас скоро визволять. Правильно, тривожнику? Вони відкопають нас.
Вже скоро.
От бачиш?
З кожною секундою ситуація на дамбі стає небезпечнішою. Час працює проти рятівників, що борються за життя хлопчиків. Темп роботи божевільний, бо щойно відкриються шлюзи дамби, весь каньйон буде затоплено. Подивіться, здається, там у кабіні нікого немає. Це що, сирена?
Напевно, це якесь попередження. Треба скоріше звідси забиратися.
І ти ще називаєш себе телеоператором?
Мені байдуже, що ти думаєш, але я точно не божевільний.
Ану, віддай мені, боягуз.
Ну і залишайся. Залишайся.
З дороги, там мій син Шон. Не підходьте. Допомога скоро прибуде, ось бачите. Скоріше, врятуйте мого сина. У чому річ? Краще ходімо звідси, ці хлопці знають, що робити. Я нікуди не піду.
Клади його всередину, Реде, швидко.
Що знайшов, димовику?
Нічого, але копай далі, у нас обмаль часу.
Вирушаємо, хлопці. Реде, будемо евакуюватись. Зрозумів? Що таке, лазародзьобе?
На місце прибуває нова техніка, і ситуація стає все напруженішою. Лише кілька хвилин тому вони почули тривогу, і ось вони вже ведуть боротьбу за життя двох хлопчиків, що опинилися під тисячами тонн ґрунту.
Thousands of tons of earth! Wait a minute.
Чекайте, а це що таке?
Gee, sorry about that, Kelly.
Вибач, Келі.
Oh, no, they've opened the floodgates!
О, ні, вони відкрили шлюзи.
Думаєш, все буде гаразд? Сподіваюсь. Дуже на це сподіваюсь. Чекайте. Так, я бачу світло. Вони нас знайшли.
Я їх бачу.
Швидше витягай їх звідти. У нас обмаль часу, хлопці.
Молодець, димовику, саме вчасно.
Лише роблю свою роботу, а тепер забираємося звідси.
Довгоруче, починай. Є контакт.
Трансформуюсь. Чудово, тривожнику. Уперед.
Я за тобою. Молодець, стерв'ятнику, тепер наша черга. Трансформуюсь. Трансформуюсь. Так. Не втрачаємо часу. Я готовий. Стерв'ятнику. Оптімусе. Ні, їх обох зараз змиє. Тривожнику.
Хлопче, усе скінчилося.
Тепер все гаразд, хлопче.
Так.
Хлопці. Де це я?
Тату.
Це Шон. Все гаразд, синку?
Так, все чудово, тату. Мене врятували велетенські роботи.
Так, звісно, роботи.
Подивись сам, тату.
Huh? Hey,
Куди вони зникли?
Не хвилюйся, синку. Напевно, вони вже пішли додому, і нам вже також час повертатись.
Гаразд.
It was awesome, Roger. I got some incredible shots.
Роджере, це було неймовірно. Вийшли чудові кадри.
Network, here I come.
Мене швидко заберуть на центральний канал.
Check this out.
Лише подивись.
Huh?
Так, тебе вже чекають на каналі з боями в багнюці.
Okay, so maybe I wrecked your camera.
Так, може, зламала тобі камеру.
I'm sorry, but I know what I saw.
Ну, вибач, але я точно це бачила.
Those robots were almost human.
Ті роботи були майже як люди.
You've got to believe me.
Будь ласка, повір мені. Я не розлючена.
Hey, I'm not mad, okay? Let's not argue anymore.
Досить сперечатися. Я кажу, я не розлючена.
I said I'm not mad! Huh?
Господи, ну і подорож видалась.
Твоя правда. Погода нам усе зіпсувала.
З поверненням, хлопці.
Welcome back, guys. Good to see you guys back safe and sound.
Рада бачити, що ви цілі та неушкоджені.
Hey, don't worry.
Не хвилюйтеся, я на вас не серджуся.
I'm not mad at you guys. I guess I kind of was at first, but I'm over it now.
Може, спочатку трохи сердилась, але тепер усе гаразд.
Like I said, I'm just glad you're safe.
Я просто дуже рада, що ви повернулися цілі.
I was really scared you guys wouldn't make it.
Я дуже злякалася, що ви не повернетесь.
Та ми все розуміємо.
Наступного разу ти поїдеш з нами, Алексіс. Так, це точно.
Алексіс, нам тебе там дуже не вистачало.
Саме так.
Добре бачити, що всі знову разом. Молодець.
А мій тато каже, що коли жінка сердиться,
Замовкни, Карлосе.
треба зробити їй комплімент і сподіватися, що вона швидко заспокоїться.
Вона може почути тебе.
Швидко заспокоїться, Карлосе.
Мерщій тікаємо, Алексіс вирвалась на свободу.
Ану, повернись. Що?
How come you're taking his side, Grindor?
А чого це ти його захищаєш, вірношоку?
Ugh, boys are all the same!
Усі ви, хлопці, однакові.
Допоможіть! Може, якось помиримось?
Not a chance, pal.
Ні за що, друже.
I remember Optimus once told me that when you feel intense about something, express yourself.
Пам'ятаю, якось Оптімус казав мені, що коли у тебе багато емоцій, то треба їх показувати.
Let's just say that when I catch up to Carlos, I'll let him know exactly how I feel.
Скажімо так, коли я наздожену Карлоса, то покажу йому, як я почуваюся.
Ану, повернися, боягузе. Тут Мегатрон мене ніколи не знайде. І де ж може ховатися мій любий товариш Бокохід? Виходь, виходь, я тебе бачу. Зараз порубаю тебе на дрібні шматочки. Українською мовою озвучено так треба продакшн на замовлення телекомпанії «Інтер». Далі буде.